Ось ви бачите, навіть не знаю, не згоріла, чи вона так от лишилася. Ви бачите, що це приватне підприємство «Вулкан», Херсонська область. Звідки приїхав цей трактор, де він постраждав. Тут є табличка на автомобілі ГАЗ, також, мабуть, цього самого підприємства, так, Херсонська область, Великоолександрівський район. В окупації було березень двадцять другого, звільнено березень двадцять другого. Тому ця техніка приїхала з Херсонської області. Тут також є ще один трактор. Це такий високий, який, мабуть, поливає, кропить. Також з Великоолександрівського району Херсонської області. Та ще один комбайн. Ви самі розумієте, що ця техніка коштує мільйони гривень. Хтось з підприємців, хтось з фермерів, українських фермерів, залишився без хліба, без прибутку і без домівки.